Уживання лайливих слів, грубі недоброзичливі слова і вирази.
Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття 173, дрібне хуліганство, нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та подібні дії караються накладанням штрафу.
Стаття 184. Невиконання батьками або особами, що їх заміняють, обов'язки щодо виховання дітей.
В очах підлітка лихослів'я є проявом незалежності та здатністю обходити заборони.
Заборонити собі лаятися. Ввести певні санкції за використання лихих слів. Вчитися протистояти середовищу й давати гідну відповідь на образи. Пам'ятати, що лихослів'я – проблема внутрішньої невпевненості у собі.
Уникати розмови з людьми, що лаються, читати класичну літературу, запам'ятовувати вірші і афоризми, тренувати себе мовно, щоб говорити ввічливо і гарно.
Сьогодні подібну лексику складно назвати недрукованою, нецензурною, нелітературною. Її можна знайти і у фольклорі, і в класичних текстах. Наприклад, Енеїда Івана Котляревського – енциклопедія народного життя у всіх сенсах.
Літературним джерелом народної мудрості та прокльонів на будь-який смак стане оповідання XIX століття про героїнь з народу Івана Нечуя-Левицького «Баба Параска і баба Палажка», які постійно сваряться і лаються.